Спроектуй на мій внутрішній світ свою зовнішню досконалість, я проекцію збережу у пам'яті спальних районів. Це вони не забували траєкторії резини шипованої, це вони не здогадались, коли енне місто засноване, коли бруківку витоптують інженери і сутенери, мої райони страждають хворобами на честь Венери. І як би не забавляли чужі зворотні інфекції, хочеш, навіть вокзали збережуть наші проекції, і кожен пустий подорожній – молекула інсталяції. А хочеш, а хочеш, а можна? Ми двоє безсмертна нація. Райони мої святомученики, на них хреститись двома. Будинки порожні, підручники, правди в яких нема, а правда твоя досконалість, отруйна, отруйна ртуть. Поюзай мої почуття. Будь почутим і просто будь.